Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwot News, і сьогодні хочу вам розповісти, як можна більше нафармити золота із підпискою WOT Plus, що потрібно робити та які лайфхаки потрібно знати для того, щоб активувати її вірно та відкрити до шести разів та отримати до трьох тисяч золота. Отже, друзі, цей відеоролик буде не дуже довгим, а ти підпишись, протисни вподобайку та напиши коментар, що ти думаєш про цю підписку. Та взагалі, скільки ти вже нафармив за цей місяць золота. Отже, друзі, давайте швиденько пробіжимось по тому, що я хочу вам розповісти. Розпочнемо із найголовнішого. Дивіться, у нас підписочка активована була шостого нуль п'ятого, тобто шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Наступне продовження підписочки буде у нас шостого шостого дві тисячі двадцять третього. Що потрібно нам зробити? Отже, я дивився, один стрімер, Юрій Палич, реальні гравці, хто його знає, він уже цей відеоролик випустив. І написав такий коментар в Т Г нашій групі, що хлопці, ви можете також для себе записати цей відеоролик, розповісти своїй аудиторії. Отже, я з таким чином думаю, можливо, давайте запишу і вам покажу, можливо, хтось не бачив. Юрію, привіт. До речі, друзі, а зараз ми заходимо на нашу WOT Plus підписку і дивимося, що вона у нас буде списана нова підписка шостого шостого. До чого ж я це все веду? Що ж ми зможемо отримати там три тисячі золота якісь, да? Давайте перейдемо зараз до календарика, я більш детально все вам поясню. Підписочка активна. До речі, хто не підписався ще на канал HabWot, обов'язково підписуйтесь. Заходимо у наш календарик і дивимося. У нас підписка була шостого травня, тобто ми починаємо фармити золото уже з шостого травня. І фармимо ми до четверга, тобто в четвер у нас перше відкриття одинадцятого числа, друге відкриття вісімнадцятого, третє відкриття у нас буде в четвер двадцять п'ятого, четверте відкриття у нас буде першого червня і п'яте відкриття у нас буде шостого у вівторок, тобто в червні, коли буде продовжена наша WOT підписка. Але для того, щоб вам нарахувалося шостого червня. Вам потрібно зробити ось такий лайфхак, тобто відписатися. Ви можете не переживати, відписуєтеся стабільно від цієї підписки і з нею нічого не станеться. Ми відписалися, і тут у нас автоматичне оновлення, і ми можемо натиснути «Перевірити, купити знову підписку», чи вона не зникла. Отже, переоформити підписку WOT Plus не можна, доки не минув термін дії її бонусів. Повторіть спробу після двадцять третього шостого шостого о двадцятій п'ятдесят чотири я підписав цю підписку. Тож, бо дивіться, якщо ми отримаємо відкриття кожного четверга як на срібло, так і на золото, то ми можемо спокійно нафармити, тобто, про що, що я маю на увазі? А якщо ви зробили підписку, ну, наприклад, коли вийшло оновлення третього травня, то ви підписку собі вже оформили і у вас відразу ж із першого дня буде капати золото. Але в четвер у вас буде відкритий сейф, відкритий сейф, відкривається у вас сейф, тобто у вас є декілька днів для того, щоб нафармити, ну, там двісті-двісті п'ятдесят золота. Якщо ж ви оформили підписку, наприклад, третього травня, перше відкриття в четвер, третього травня ви можете нафармити, ну, в середньому двісті п'ятдесят-п'ятсот золота. Але це для задротів. Я знаю таких людей, які вже до четверга були нафармили п'ятсот золота. Дивіться, перше відкриття у нас в четвер, ну, в середньому двісті п'ятдесят золота ви нафармили. Це десь п'ятдесят боїв. п'ятдесят боїв ви відіграли, потім друге відкриття у нас у четвер одинадцятого, третє відкриття вісімнадцятого, четверте двадцять п'ятого і потім виходить п'яте відкриття у нас у середу по закінченню підписки. Тому, якщо ви підписалися у вірний день, саме, до речі, найкраще це підписуватися в перших числах для того, щоб було найбільше відкриттів. А чому потрібно відписатись? Тому що якщо ви відписуєтесь, я ніби вже говорив, то у вас буде, якщо ви не відпишетесь, то у вас нарахування ще одного не буде. У вас кошти спишуться, а відкриття сейфу не буде. Тож, бо якщо ви першого в понеділок підписалися, у вас до четверга є час нафармити п'ятсот золота, це перше відкриття, друге золото п'ятсот золота одинадцятого, третє вісімнадцятого, четверте двадцять п'ятого, ну і, звісно ж, п'яте тридцять першого. Тобто дві з половиною тисячі золота ви можете стабільно фармити, можете, звісно, нафармити і на шість підписок, але потрібно правильно прорахувати для того, щоб у вас було якомога найбільше відкриттів. Тобто порахувати це, як правильно сюди загалом по календарику, коли буде що відкриватися. Таким чином ви можете нафармити собі більше золота. Але я розумію, що це сидіти, задротнічати, грати, грати, грати. Так, це багато. Я тут прикинув на калькулятор, що по сім золота, тобто це всі перемоги, нам потрібно зіграти в середньому сімдесят боїв. Ну, врахуємо те, що у нас будуть поразки, і в топ десять чи в топ сім ви не зможете залетіти, чи в який там в топ, для того, щоб отримати п'ять золота чи чотири золота. Ви просто граєте в середньому сто боїв. За два дні сто боїв для задрота або для школяра це цілком реально. Тому Це не заборонено. Як казав Юра, це не баг, це фіча, користуємося. То я думаю, що насправді це буде доречно для тих, хто не знав, що можна в останні дні також фармити. На рахунок відписки по підписки WOT Plus можете не переживати, це все нормально. До речі, тут нічого страшного не буде. Активна до шостого, що де в нас тут сейфи ці знаходяться? Ніби тут. Ось сейфи, до речі, я довго не грав, двісті п'ять золота вже нафармив. У мене залишилося два дні двадцять годин, це до якого, до якого, це ось у нас залишилося, сьогоднішній день ми не рахуємо, раз, два, і третій день у нас відкриття. Але відкриття має бути, якщо я не помиляюся, це о двадцятій п'ятдесят чотири. Тобто воно буде не зранку це відкриття, а о дев'ятій годині. Тобто у вас є час добити те, що ви хочете. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах. Користуйтеся, обов'язково чекаю від вас коментарі, що ви нафармите за травень місяць. Ну, під якимсь відео там напишіть на рахунок відео от підписка, для того, щоб я розумів, що у вас там вийшло. І чи змогли ви нафармити більше двох тисяч золота за місяць, як нам обіцяв Wargaming. А ми трішки зробили хитріше. Друзі, всім дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам успіху, тихого та мирного неба. Всім пока-пока.